Привіт, друзі! Сьогодні Проміт знову на зв'язку. Ми будемо куштувати бургер від шефа. Це просто бургер для поціновувачів котлет та рваного м'яса. У нас полуфлажок, але нічого страшного. Він нам не потрібен, бо ми будемо їсти бургер, оцей соковитий. Просто. Ну, ймовірно, я такий голодний. 2 дні нічого не їв. Як тільки. Ну, ти здіваєшся, погнали далі. Неймовірний смак. Подивіться, яке рване м'ясо. Знаєте, я люблю. От куди я їм? Я вже не можу, але я люблю їсти не прожувавши, взагалі ні капельки. І якщо я зараз. У мене просто нема слів. Це перфекто. Це просто неймовірно. Друзі, бургер від шефа — це саме те, що потрібно вам скуштувати у Проміт. Тому поспішайте, ми чекаємо, а я погнав далі доїдати.